Алла, привіт! Хотіла розказати сьогодні ролик про каток. Бачу твій коментар і думаю, я розкажу відповіді на нього. Я з Олею сходила, побачила, що у нас відкрилася ковзанка, а я давним-давно вже не ходила. Мені здається, років 15, напевно, назад, або й більше. І я кажу, ходи сходимо. Я пам'ятаю, що я каталась трошки. Но коли я тут зараз стала, сеанс був всього 45 хвилин. І всі 45 хвилин я була біля бортика, тому що я, ну, такий от внутрішній страх впасти, тим більше ти ніколи не вчився. І я якось легенько собі йшла, але все біля бортика. І мені було вже аж на кінець 45-ї хвилини, я думаю, коли вже кінець? Коли вже кінець, вже втомилася я. Хоча ми там гарно походили, там дуже гарне освітлення зробили. Ну, тобто, ми, можна так сказати, відпочили. І далі, що я подумала? Я би хотіла кататись, але отако кожен раз ходити з Олею, коли я просто буду біля бортика, ну, задоволення взагалі ніякого. І що я зробила? Я взяла, пошукала, є викладачі, які навчають урокам, як кататися на ковзанах. Я написала на кілька ковзанок, і одна з них дала мені телефон інструктора і сказала, от він вчить. Я з ним зв'язалась, сконтактувалась, домовилась, пішла сама, без Олі вже. І з першого разу він мені показав, і я вже вмію вперед їхати, я вмію розвертатися, тобто я можу стояти на них, немає такого ж, не, тобто дуже важливо знайти того вчителя, який тобі покаже. Але ще дуже важливо до своєї цілі проявити активність. От в мене є ціль навчитися, і я її не відкладаю там колись, або сама не ходжу. А я подумала, мені треба знайти того, хто мене може зараз навчити, бо я хочу, от зараз ми знов сходили з Олею вже другий раз, і вона відмітила, наскільки я добре катаюсь, тому що тоді я була тільки біля бортика, я навіть близько на метр-два від нього не відходила. І впала я там два рази. І Оля впала, ми там з нею трошки впали. А тут, от другий раз, і вона мене бачить і каже, небо і земля, що настільки легко можна кататись. Я це про що? До чого я це все веду? Що якщо ти щось хочеш, ти ставиш собі ціль, ти не просто мрієш про це, ти пишеш кроки до цілі, і ти йдеш і реалізуєш, так само, як в нашому бізнесі. Якщо ми щось хочемо тут досягти, ми йдемо, плануємо і робимо. Саме основне – це реалізувати дію.